В коментах під відео, де я радив розрядити Теслу повністю, мені робили зауваження, що це може початися розбаланс, батарею накриєте. Ну, Тесла має ще після нуля кіловати, так що <laughs> я не рекомендую після нуля чекати ще, поки вона взагалі замовкне. Це справді проблема. Але до нуля розрядити можна після нуля, там трошки навіть без проблем. Ну, скажімо, в моїй Теслі Standard Range Plus після нуля є ще як мінімум 3 кВт, 5 кВт взагалі-то. Тому проблем жодних. Навпаки, після такої калібровки буде набагато точніше вам показувати кілометри. Не буде ситуації, коли у вас 5% показує машина, а у вас насправді ще 20%. Ну і по факту ви користуєтесь не повною батареєю, а тільки 80%. Тому іноді все ж потрібно розряджати в нуль і заряджати до максимуму. Коли на моніторі у вас показує вже 0 заряду, ще хвилину без проблем можна зачекати з увімкненим обігрівом машини і далі включати на зарядку. Ніякого розбалансу не буде. Але, ну, це не значить, що можна ще повністю, повністю геть розряджати. Тоді справді буде проблема для батареї. Ось така швидкість: 1 кВт, 5-7 км за годину всього. Але вже дочекаюсь, поки зупиниться калібровка. От і все. Бачите, було 389, пройшла калібровка 399. Ну, не лишніми будуть 10 кілометрів, так же? Тепер можна вимикатися. Так, поломаний <laughs> зарядний пристрій, бачите? Можна вирушати до Німеччини. Знову приїжджав на 2 дні до Ковеля і їду назад. Цього разу черга набагато менша і працюють набагато швидше. А черги тут на Устилузі завжди створюють поляки. Як працюють, так швидко йде, не працюють, стоїть все на місці.